Я хотів би кілька слів сказати про е, саму антологію. Скажіть, будь ласка, а хто був на нашій київській презентації з вас? Я. Добре, тоді я можу сміливо вам е, е, запитати вас. Е, хто знає, скільки тут сторінок? А, так, тут справді, тут, е, ну, бо так люди кажуть шістсот, сімсот, вісімсот. В цій книжці є дві тисячі шістнадцять сторінок. Е, в Україні книжка е, е, грубшої, ні, грубші виходили, але з меншою кількістю сторінок. А от стільки сторінок, це фактично така, е, можна занести в книгу Гіннеса. Е, коли я зробив перше видання, там було до поетів п'ятдесятого року народження, і я думав другий том уже сучасної поезії після п'ятдесятого року е, зробити в другому томі. І раптом трапилася можливість, я їхав у Харків, мовляв, ми дивилися на машини, і, і, і я чомусь був переконаний, що є ймовірність того, щоб от книжку зробити таку на дві тисячі сторінок. І вона раптом, вони казали, немає, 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 немає. І тут раптом ми спробуємо. А це вже було е, дуже добре. Коли вони спробували зробити, було дуже багато браку, е, і багато паперу відійшло в брак, але книжка вийшла чудово. Колись мені її привезли, я завжди боюся дивитися на книжку. Я спочатку мені дають, я не дивлюся, я її обмацую. Я побачив, так, ну ніби нормально, корінець тут, все, все обрізано, гладенько. Я дивлюся, вона мені дуже сподобалася. І ще я мріяв, щоб ця книжка вмістилася в е, жіночу сумочку. Е, і перше видання, е, воно легко вміщалося. З цим виданням, е, ну, я, я задумався, але тут є моя дружина, і я попросив, щоб вона взяла свою таку меншу сумочку, щоб можна було е, з'ясувати, чи, чи вона влізає туди, чи, чи ні. А, ти вже прямо туди. Я хотів проробити цей момент, але тут вона є. Окрім того, тут є ще деякі речі, я не буду всіх їх виймати, тобто тут можна помістити ще жіночі необхідні речі, а і також книжку, так що, в принципі, моя мрія так само збулася. Дякую.
Е, ще ця книжка дуже прихильна до читачів, тому що де її ви відкриєте, вона буде на вашій долоні лагідно стояти. Хочете посередині, хочете з кінця. Вона, вона прихильна до вас, тому що коли книжка груба, ви її розриваєте, боретеся з нею, руки тремтять, вона тріщить. І що тоді з поезією? Поезія тоді не має такої доброї поезії. І якщо вірш починає, якщо вірш на дві сторінки, то зрозуміло, що він буде починатися тільки зліва. Щоб ви не переривали собі тільки вірша, щоб поле вірша було все перед вами, щоб вам було зручно. Бо, знаєте, з таких деталей складається наша любов. Ми не розуміємо, чому ми любимо одну книжку більше, ніж іншу, а воно все складається з таких маленьких деталей. Ось я вам розказав про цю технологію. Цей папір називається, я так його називаю, біблійний папір, тому що справді з такого паперу друкують Біблії, і Сергій Жадан, якого ми очікуємо колись. А ви бачили, як він з'явився? Як тичина, так? Ти ж не бачив, як тичина з'являвся у нас тут. Віктор викликав його як медіум.
Я і Жадана викликав.
Добре. Ти, а, ти казав про Біблію, як ти казав про цю книжку, що вона повинна бути в готелях як,
На кожній, та, в кожному готельному номері.
як Біблія поетична.
А у двомісних номерах має бути дві антології.
Ну, добре, я розказав вам про якісь такі речі.